Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах на недопущенні просування противника в глибину нашої держави, зриві виконання ним завдання щодо встановлення повного контролю над Донецькою, Луганською та частиною Харківської областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вже сьогодні відбулось 28 бойових зіткнень. Окупанти здійснили 6 авіаударів із застосуванням 10 кабів. Також російські терористи задіяли для ударів 46 дронів камікадзе. Як і минулої доби, найбільш напруженою ситуація залишається на Покровському напрямку. Із найбільшою інтенсивністю ворог діє поблизу Новоселівки Першої. Ще два ворожі штурми відбито, зокрема, в районі Яснобродівки. Сили оборони проводять заходи стабілізації обстановки на даному напрямку. За уточненими даними, за минулу добу на Покровському напрямку російський агресор втратив 394 особи. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали близько 1300 окупантів вбитими та пораненими. Також ворог втратив 8 танків, 33 бойових броньованих машини, 37 артилерійських систем. Уряд Швеції оголосив 16-й і найбільший на сьогодні пакет військової допомоги Україні з початку широкомасштабного вторгнення РФ. Швеція допомагає Україні абсолютно новими можливостями, які посилюють протиповітряну оборону України. Пакет, який буде включений до майбутнього бюджету з додатковими поправками, становить 13 мільярдів 300 мільйонів шведських крон. Це приблизно 1 мільярд 300 мільйонів доларів. І відповідає пріоритетним потребам України. Йдеться у заяві шведського уряду. Так, Швеція передає Україні літаки радіолокаційної розвідки і управління ASC-890, які посилять наші спроможності виявляти та боротися з цілями великої дальності. Також з метою подальшого посилення протиповітряної оборони України до пакету були включені ракети класу повітря-повітря РБ-99, які можуть використовуватись на літаках і в наземних системах протиповітряної оборони. Дальність ураження цих ракет до 70 кілометрів. Швеція, не дивлячись на те, що це призведе до тимчасового погіршення її обороноздатності, передає весь свій запас бронетранспортерів PBV-302. В заяві наголошується, що це робиться для підтримки розбудови нових бригад в українській армії. До пакета допомоги також увійшли артилерійські боєприпаси калібру 155 мм і ресурси для обслуговування раніше переданого обладнання. Окрім техніки та боєприпасів, Швеція надасть фінансову підтримку, яка дозволить закуповувати матеріально-технічні засоби для України. Також будуть надані термінали з підпискою на супутниковий зв'язок. Це робиться задля посилення командно-штабних спроможностей. Наостанок уряд доручив шведському агентству оборонних досліджень підтримати Україну у створенні власного оборонного науково-дослідного інституту.
Держава-агресор Росія значно активізувала кампанію з набору іноземних найманців для війни проти України. Йдеться про рекрутинг живої сили у Центральній Африці, зокрема в Руанді, Бурунді, Конго та Уганді. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вербування африканців для їхньої участі у м'ясних штурмах на українській землі займається спеціально створений підрозділ Міністерства оборони Росії. Найманців заманюють стартовою грошовою виплатою у розмірі $2000 за підписання контракту. Обіцяють щомісячне забезпечення у $2200, медичне страхування, а також російський паспорт для солдата і членів його сім'ї. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україні варто дозволити наносити удари по військових об'єктах на території Росії. Вважаю, що ми повинні дозволити нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, звідки атакують Україну, заявив французький президент, підкресливши, що ми не повинні дозволити їм торкатися інших цілей в Росії і, очевидно, цивільних об'єктів. Також підтримує право України використовувати західну зброю для ударів по цілях на території РФ і Польща. Безумовно, ситуація виглядає так, що Росія сьогодні робить те, що хоче, а Україна обмежується деякими країнами, і це має припинитися. Польська позиція чітка. Україна повинна мати можливість воювати з тим обладнанням, яке вона отримує. Польща не має жодних заперечень у цьому питанні. Цитує польське радіо заступника міністра оборони Польщі Цезарі Томчика. Як відомо, європейські лідери наразі розходяться у питанні, чи потрібно дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по цілях на території РФ. За це виступають, зокрема, Швеція, Чехія, Естонія та Латвія. Проти, зокрема, Німеччина та Італія. Ізраїльський обстріл об'єкта угруповання Хамас у Рафаху, внаслідок якого загинули десятки палестинців, не призведе до зміни політики США щодо підтримки Тель-Авіва. Нагадаємо, що у неділю у відповідь на обстріл Тель-Авіву армія оборони Ізраїлю нанесла ракетний удар по Рафаху, в результаті якого, за уточненими даними, загинуло 45 людей. Після цього удару я не можу говорити про зміну у політиці, це просто сталося, заявив журналістам координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій контр-адмірал Джон Кірбі. В той же час він нагадав, що США вважають невиправданою велику наземну операцію в Рафаху. Ми не хочемо, щоб ізраїльтяни вклинювалися в Рафах великими підрозділами, і ми не бачимо цього на даний момент, підкреслив він. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.